Вітаю, колеги! Дозвольте представити вам роботу для міського проєкту «Управлінська кадрова сотня». Я Старченко Оксана Сергіївна, заступник директора Запорізької гімназії номер 80. Тема мого проєкту – формування іміджу сучасного закладу освіти. Мета проєкту – визначення ключових складових іміджу сучасного закладу освіти та розробка практичних рекомендацій щодо його формування та забезпечення його конкурентоспроможності. Завдання, які поставлено перед собою: підвищити привабливість закладу, підвищити ефективність заходів з інформування населення щодо освітніх послуг, полегшити процес введення нових освітніх послуг, підвищити рівень організаційної культури. Що ж таке імідж закладу освіти? Це образ учбового закладу, який формується певний період часу та робить психологічний вплив на соціум. Наша гімназія вже існує понад 60 років, тобто її архітектурні особливості не можуть конкурувати з сучасними закладами освіти. Багато років школа працювала спеціальними класами і через це також має певне уявлення серед населення. Але імідж гімназії – це не ось ці всі характеристики. Це висококваліфіковані вчителі, які надають якісні освітні послуги, які впевнено користуються сучасними інструментами, а також вільно володіють комп'ютерною грамотністю. Для того, щоб краще проаналізувати сильні та слабкі сторони нашої гімназії, а також можливості для покращення іміджу, пропоную проаналізувати SWOT-аналіз. Отже, які ж сильні сторони має наша гімназія? Це високий потенціал для покращення іміджу, наявність ресурсів, а також залученість педагогів та учнів. Слабкі сторони – недостатнє використання сучасних методів формування іміджу, кадровий склад працівників, загрози, які існують, це діяльність конкурентів та багаторічна репутація, можливості, співпраця з іншими закладами освіти та розвиток нових технологій. Отже, реалізація проєкту має три етапи. Перший етап – початок роботи по формуванню іміджу закладу. На даному етапі аналізуємо культуру закладу, звичаї, що склалися за роки існування. Разом з колективом виробляємо спільне бачення перспектив, налагоджуємо співпрацю з іншими закладами, працюємо в напрямку оформлення шкільних куточків, а також створення рекламних інформаційних матеріалів.
На даному слайді бачимо спільну роботу колективу, наради для вирішення питань, створені інформаційні буклети, оголошення про початок роботи шкільних гуртків. Другий етап – активне формування іміджу закладу освіти. Це розробка емблеми закладу освіти, банер з емблемою, забезпечення зміцнення здоров'я вихованців та педагогічного колективу, організоване дозвілля, створення загального стилю території, оформлення пришкільних ділянок. Діти разом з вчителями висадили багато нових дерев, квітів, які вже цією весною радували нас. На даному слайді ми можемо побачити результат роботи над другим етапом. Організований активний відпочинок дітей, а також наших вчителів. Третій етап – підтримка, коректування і оновлення сформованого іміджу закладу освіти. На цьому етапі працюємо над інноваційною діяльністю. Для цього персонал активно бере участь у різноманітних виставках, підвищує свою кваліфікацію, бере участь в конкурсах та проєктах. Це в нас навчання в Академії цифрового розвитку, де ми опановували інструменти Google, це різноманітні проєкти, виставки і так далі. Яких же результатів ми планували досягти? Це підняття престижу закладу, підвищення якості освітніх послуг, збільшення культури закладу, а також збільшення контингенту учнів. Оцінка результатів, які ми отримали. Робота над формуванням іміджу є дієвою та ефективною для подолання кризових точок у своїй діяльності. Досвід роботи педагогічного колективу у 2023-2024 роках було представлено на 15-й міжнародній виставці сучасних закладів освіти і отримали срібну медаль. В гімназії розпочалася робота гуртків «Дружня посмішка» для підтримки психоемоційного стану дітей, а також English Club для різних вікових категорій. Активно ведеться сторінка Instagram, Facebook, канал YouTube. Створено новий сайт гімназії, який є більш інформативним для всіх учасників освітнього процесу. Налагоджено співробітництво з благодійним фондом «Посмішка UA», благодійний фонд «Червоний хрест України».
І за цей період спостерігається активність дітей та їх зацікавленість. В подальшому ми плануємо також відстежувати та аналізувати кількісні та якісні показники. Це допоможе нам зрозуміти, як люди сприймають наш заклад освіти і які зміни відбуваються в результаті реалізації проєкту. За необхідності ми будемо вносити певні корективи до нашої стратегії для того, щоб ми були актуальними. Будемо використовувати нові методи та інструменти формування іміджу сучасного закладу освіти. І, звичайно, підтримка позитивного іміджу. Важливо постійно підтримувати позитивний імідж закладу освіти. Це можна робити, надаючи якісні освітні послуги, створюючи позитивну атмосферу в школі та активно спілкуючись з аудиторією гімназії. Дякую за увагу!